Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Unit six. Тема шість. Lesson five. Урок п'ять. Працюємо сьогодні на сторіночках підручника сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят один, сто сімдесят два та сто сімдесят три сторінки. Продовжуємо говорити про подорожі. Почнемо з вправи першої. Listen and repeat. Вивчимо три види транспорту. Tram. Tram. Трамвай. Underground. Underground. Метро. Trolleybus. Trolleybus. Тролейбус. Повтори ще раз. Види транспорту, вивчи їх на пам'ять. Exercise two. Вправа друга. Listen and say. Давай з тобою прочитаємо діалог між Вікі та Ніком. Hi, Nick! Привіт, Ніку. What are you reading? Що ти читаєш? I am reading an email from my American uncle. Я читаю імейл, лист від свого американського дядьки. Does he live in the U S A? Чи він живе в США? Yes, he does. Так. He lives in New York. Він живе у Нью-Йорку. He invites me to visit him. Він запрошує мене відвідати його. Oh, really? О, справді? How are you going to get there? Як ти збираєшся дібратися туди? By plane, of course. Літаком, звичайно. I went by plane to Greece last summer. Я літала до Греції минулого літа. Oh, do you know how I can get to the airport? Чи знаєш ти, як я можу дістатися до аеропорту? You can take a taxi. Ти можеш сісти на таксі. Or you can go there by underground. Або ти можеш туди поїхати метро. It is cheaper. Це дешевше. Thank you, Vicky. Дякую, Вікі. Переходимо на наступну сторінку, і перед тим, як ми почнемо виконувати вправу третю, Choose and Complete за нашим діалогом, ми маємо з тобою розглянути табличку Remember. У нас ліворуч є дієслова, праворуч е, іменники. Усі вони пов'язані з видом транспорту. To take a train, можна сказати, to catch a train і to miss a train. З варіантом to miss a train, a plane, a trolleybus все зрозуміло, це запізнитися, пропустити поїзд, пропустити літак, пропустити тролейбус, таксі, автобус, трамвай. Отже, to miss – пропускати. What's the difference? А в чому ж різниця між to take a train, наприклад, та to catch a train?
Нам її тут не дано, отже, я зараз тобі поясню. Коли ти catch a train, цей вираз описує процес приїзду до зупинки станції, очікування та посадки. Тобто ти майже запізнився на поїзд, і ти на нього, але ти на нього вчасно все одно сів. Отже, to catch a train – це перекладається як встигнути на поїзд. У той час як to take a train вираз означає саму поїздку на автобусі, описує весь процес, включаючи вже і саму подорож. Отже, вираз to take a train, to take a plane, to take a trolleybus, to take a taxi, to take a bus, to take a tram означає, що ви успішно встигли на, цей, на ці види транспорту і сіли на них. To catch a train, to catch a plane, to catch a trolleybus, to catch a taxi, to catch a bus, to catch a tram значить, що ви могли майже пропустити, не встигнути на цей вид транспорту, але ви все одно встигли і поїхали. Вираз to miss a train, to miss a plane, to miss a trolleybus, to miss a taxi, to miss a bus, to miss a tram значить, що ви не встигли, на жаль, на цей вид транспорту. Запам'ятай ці вирази. А ми переходимо до вправи третьої, перевіряємо прочитання нашого діалогу. І так, перше. Nick is reading. Що Нік читає? A book, a letter, an email. Nick is reading an email. Нік читає імейл від свого дядечка. Two. Nick's uncle lives in England, the U S A, France. Дядько Ніка проживає в Англії, США, Франції. In the U S A. США. Третє. Nick is going to get to New York by train, taxi, plane. By plane. Нік збирається до Нью-Йорку літаком летіти. Vicky went by to Greece. Вікі також літала до Греції літаком. Plane. Vicky went by plane to Greece. Five. The cheapest way to get to the airport is to go there by A. Train, B. Underground, C. Taxi. Of course, by underground. Найдешевший спосіб дістатися до аеропорту – це їхати в метро. Exercise four. Ask and answer in pairs. How can I get to the railway station? Питання. Як я можу дістатися до залізничного вокзалу? Дві можливі відповіді. You can take a taxi. Ви можете сісти на таксі, or you can catch a bus. Або ви можете стати, е, піймати автобуса. How can I get to the museum? You can take an underground or you can catch a taxi.
Постав питання про кожен, про кожне з цих місць, так, і спробуй підібрати вид транспорту, яким ти можеш до цього об'єкту дістатися у твоєму містечку або місті. Museum – музей, bus station – автобусна станція, theater – аеропорт, і theater – театр, airport – аеропорт, railway – залізничний вокзал, railway station, center – центр, seaport – морський порт, Київ – Київ, the U S A – США, Italy – Італія. Exercise five, page one hundred seventy-one. Read new words, word combinations and sentences. Journey. Journey. Подорож. An interesting journey. Цікава подорож. To go on a journey. Вирушати у подорож. A three-day journey. Трьохденна подорож. Триденна подорож. A journey is a long trip. Подорож – це довга поїздка. Are you going on a journey this week? Чи їдете ви у подорож на цьому тижні? Наступне слово voyage. Voyage. Подорож морем. Морська подорож. To go on a voyage – вирушати у морську подорож. A voyage is a journey by sea. Морська подорож – це подорож морем. You may have a voyage on the river too. У тебе може бути морська подорож і по річці також. To board. To board. Бути на борту. Were there many passengers on board the ship? Чи було багато пасажирів на борту корабля? Sailors help the passengers to board the ship. Моряки допомагали пасажирам сідати на корабель. Beforehand. Beforehand. Завчасно. To buy the tickets beforehand. Придбати білети, квитки завчасно. We always buy tickets beforehand. Ми завжди можемо придбати білети завчасно. When you travel by plane, you should buy the tickets beforehand. Коли ви подорожуєте літаком, вам варто придбати квитки завчасно. А зараз переходимо до прочитання та перекладу тексту. At the airport – в аеропорту. Airport is like a little town. Аеропорт як маленьке містечко. It has got its own shops, banks and cafes. Там свої власні магазини, банки, кав'ярні. It is always busy. Завжди там багато людей. There are a lot of people at the airport. В аеропорту багато народу. Usually passengers buy their tickets at the ticket offices beforehand. Зазвичай пасажири Купляють свої квитки у касах завчасно. They arrive at the airport by taxi or by bus. Вони приїздять до аеропорту таксі або автобусом. If you have a lot of time before your flight, you can wait in a comfortable armchair in the waiting hall. Якщо у вас багато часу перед вашим вильотом, ви можете зачекати у комфортному дивані, на комфортному кріслі в очікувальній залі. Some passengers like to buy souvenirs at the airport shop. Деякі пасажири полюбляють купляти сувеніри в магазині аеропорту. Others buy a newspaper or a magazine. Інші купляють газету або журнал. If you are hungry, you may have a snack at a cafe. Якщо ви зголодніли, ви можете перекусити у кав'ярні. Children like to watch the pilots and mechanics through the big airport window. Діти полюбляють спостерігати за пілотами та механіками крізь велике вікно аеропорту. When your flight is already announced, you have to pass the check-in desk. Коли вже ваш виліт оголошено, то ви маєте пройти через стіл реєстрації. Check-in desk – стіл реєстрації. They weigh your luggage, check your tickets and passport there. Вони мають зважити ваш багаж, перевірити ваші квитки та паспорта там. If everything is okay, you get on the airbus. Якщо все добре, то ви можете сісти на аеробус. It takes you to the plane. Він довезе вас до літака. Вправа шоста, сторінка сто сімдесят три. Describe an airport and a plane flight. Опиши аеропорт та політ. Перше питання. Where do passengers buy their tickets? Де пасажири придба... можуть придбати свої квитки? Passengers buy their tickets at the ticket offices. Друге. How can you arrive at the airport? Чим ви можете приїхати до аеропорту? You can arrive at the airport by taxi or by bus. Третє. What does an airport look like? Why? На що схожий аеропорт і чому? Airport is like a little town because it has got its own shops, banks and offices and cafes. Четверте. What do people do before their flight? Що люди роблять перед своїм польотом? Some people wait in a comfortable armchair in the waiting hall. Some passengers like to buy souvenirs at the airport shop. Others buy a newspaper or a magazine. What do children like doing in the airport? Що дітям подобається робити в аеропорту? Children like to watch the pilots and mechanics through the big airport window.
Шосте. What do they usually do at the check-in desk? Що люди зазвичай роблять на столі, за столом реєстрації? They weigh uh, passengers' luggage, check their tickets and passports there. How can you get to the plane? Як ви можете дістатися до літака? You can get there on the airbus. What does the air hostess do? Що робить стюардеса? Air hostess. У тексті на це питання відповіді, звичайно, немає. Отже, ми маємо придумати її самі. Air hostess looks after the passengers on an aircraft. Стюардеса наглядає за пасажирами у літаку. Exercise seven. Вправа сьома. Role play the situation in pairs. Уяви собі, що ти подорожуєш. Answer the interviewer's questions. Дай відповіді на питання інтерв'юера. Отже, е, how did you get there? Перше твоє має бути речення про те, що ти кудись подорожував. I traveled to Kyiv last year. Я їздив до Києва минулого року. Питання: How did you get there? Як ти туди дібрався? I went there by train. Я їздила туди поїздом. Where did you buy tickets? Де ти придбав квитки? At the ticket office. У касі. How long did it take you to get there? Як довго тобі необхідно, аби дістатися туди? Three hours. Три години. Where did you stay? Де ти зупинився? At a hotel. У готелі. Спробуй таку ж саму role-play situation зробити самостійно. Обери місце, куди ти їздив минулого року або минулого місяця, наприклад, і дай відповіді на ті ж самі питання. А ми переходимо до нашого робочого зошиту. Exercise one, page one hundred sixteen, сторіночка сто шістнадцять. Прошу вибачення, сторіночка сто чотирнадцять. Match the words to make up the word combinations. Поєднай слова, аби утворити словосполучення. Make up five sentences using some of them. Утвори п'ять речень, використовуючи їх. Перше. Air hostess, стюардеса. Look through the window, дивитися крізь вікно. To buy tickets, Beforehand – придбати квитки завчасно. Arrive at the airport – прибувати в аеропорт. Catch a taxi – піймати таксі. Get into a car – сісти до машини. Miss a train – запізнитися на поїзд. Та get on a train – сісти на поїзд. In the morning – вранці. At seven o'clock. On Monday – у понеділок. Отже, ми з тобою утворили словосполучення. А тепер давай складемо з тобою речення. Наприклад, словосполучення look through the window. The boys looked through the windows yesterday. Хлопчики дивились крізь вікна учора. To buy tickets beforehand. I always buy tickets beforehand. Я завжди завчасно придбаю квитки. Arrive at the airport. You must arrive at the airport on time. Ви маєте прибувати до аеропорту вчасно. Наступне. To catch a taxi. Yesterday I caught a taxi. Учора я піймала, сіла на таксі, поїхала. Отже, catch, друга форма caught. Yesterday I caught a taxi. Перевір написання слова catch, це неправильне дієслово, за таблицею неправильних дієслів, якщо ти забув. Наступне get into a car, сідати в машину. I don't like uh, to get into a car. Мені не подобається сідати до машини. Miss, uh, miss a train. Запізнитися на поїзд. My sister always misses a train. Моя сестра завжди запізнюється на поїзд. Get on a train. Yesterday I got on a train. Учора я сіла на поїзд. Exercise two. Read and complete with the words from the box. Прочитай та розстав слова, які у нас є в табличці, до цих речень. Get, takes, missed, journey, catch, on, nearly, underground station, seaport. one. It takes me nearly, ось це слово, an hour to do my English. Мені необхідно десь приблизно, nearly приблизно перекладається година, аби виконати, зробити свою англійську мову. Завдання з англійської мови. Our journey, our journey, поїздка to the U S A was very exciting. Наша подорож до США була захоплюючою.
Can you tell us how to get to the seaport? Чи можете ви сказати нам, як дістатися до порту? Sure, звичайно. Go along Park Street. Ідіть вздовж вулиці Паркової. There is an underground in the corner of Park Street and Hill Street. Е, є метро на розі вулиць Park Street та Hill Street. Get on a train to the Central Station. Сідайте на поїзд до центральної станції. After that you can walk. Після цього ви можете пройти. Usually it takes ten minutes to get to the seaport. Зазвичай необхідно десять хвилин, аби дістатися до мор- морського порту. Четверте. I got up late in the morning and missed my bus. Я прокинувся пізно вранці і пропустив автобус. So I had to catch a taxi. Тому мені необхідно було сісти, взяти таксі. Airport has got its own shops, a bank and cafes. Повністю весь текст цей має стосунок до того тексту, який ми з тобою перекладали за підручником. Отже, перекладати повторно вже не будемо, адже у підручнику ми все це робили. При необхідності ще раз переглянь наше відео, трошки відмотай назад. Usually passengers buy their tickets at the ticket office. Passengers arrive at the airport by taxi or by bus. You can wait for your flight in the waiting hall. You can buy a souvenir or a magazine at the airport shop. You may have a snack at a cafe. Through the big airport windows you can see pilots and mechanics. Before you get on the plane, you have to pass the check-in desk. At the check-in desk you can weigh your luggage. The Airbus takes you to the plane. Exercise four. В цьому завданні необхідно написати власний, власну розповідь про свою останню подорож, вживаючи подані дієслова went, by, arrived, visited, left, saw, took, bought, ate, got. У минулому часі, звичайно. Last month I went to Kyiv. Минулого місяця я їздила до Києва. I went there by train. Я їздила туди поїздом. I bought a ticket beforehand. Я придбала квиток завчасно. It took me four hours to get there. Мені необхідно було чотири години, аби дістатися Києва. I left my city at twelve A M and arrived in Kyiv at four P M. Я виїхала о дванадцятій зі свого міста і прибула до Києва о четвертій.
I visited a lot of interesting places. Я відвідала багато цікавих місць. I saw different monuments, got to Khreshchatyk Street and ate in a local cafe. Я бачила багато цікавих монументів, пам'ятників, дібралася до Хрещатика та їла у місцевій, у місцевій кав'ярні. That's all for today. Thank you for your attention. If you like this video, subscribe, please. See you next lesson. Bye. Be on time.